Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round yon virgin mother and child. Holy infant, so tender and mild, sleep in heavenly peace, sleep in heavenly.
Ми з Тимофійчиком після святвечора вирішили поклеїти різдвяну шопку. Ось. Ось таку ми купили на Миколая. Тут є ще розмальовка. Але то ми вже завтра будемо розмальовувати. Так, Тимофійчик. А сьогодні ми просто поклеїмо наклеєчки. Бач, Ісусика ти приклеїв, тепер потрібно Матір Божу приклеїти, так само, як тут. Добре? На, приклей.
Мам, це мама.
Та, це мама Ісусика, то Матір Божа. Вона народила Ісусика. І завтра, 25 грудня, будемо казати «Христос народився» або «Христос ся рождає». Хочу показати вам вишиванку Тимофія. Цій вишиванці 30 років, і її носив ще тато Тимофія. Так, Тимофійчик? Тато її носив, коли йому було стільки ж років, стільки тобі. Я вирішила собі зробити каву на ніч. У мене ще дуже багато роботи. Я маю зробити шубу, бо ми завтра йдемо в гості. І ще подарунки маю пакувати.
Угу.
Друзям, так? Так. Бажаю, бо свічка. Ось таку шопку Тимофійчик зробив. Тимофійчик, так? Дуже красива. Тепер під ялиночку кладемо. Туди? Добре, клади. Пхай, пхай. Акуратненько. Вау! Так має бути? Добре, дуже красиво.
А тепер для Санта-Клауса Тимофійчик кладе пампухи, не печиво, а пампушки він захотів, так? І молочко чи чай?
Milk.
Milk, добре. Тепер акуратненько тебе прошу. Ой, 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 ой. Все добре. <laughs> Не видно, так? Молодець. Все, йдемо спати. Як ні? Треба йти спати. Хто наслідив?
Молоко.
Подивись, він молоко випив. Де молоко? Він записку залишив. Прочитай. А ну дай, я прочитаю, що він там написав.
Він написав дякую.
Це лапки.
Лапки, то сліди. Він через вікно перелазив до тебе.
Оце Бог.
Бук, так. Тимофійчик, цей бук тобі привіз Санта-Клаус з України. Він прилітав через подвір'я тьоті Юлі, Павлика, Ореста і Яреми, і дяді Толіка, і вони передали тобі з України, щоб ти вчився писати, добре? Що маєш сказати?
Так я.
Молодець.
О, це моя.
Та, ти такий хотів? Ва. В Україні теж такий ти мав?
Кінє.
Та, мав, молодець. Де?
Індіпу.
Та, це джип, молодець. Давай далі. Ти пам'ятаєш, тебе така в Україні була?
Ага.
Пам'ятаєш? Тобі подобається?
<laughs> Так я фанта. Так. Так.
Заплутався?
Обок.
Букс?
No бок.
Казки? Будемо читати.
Не тако. Он те саме.
Таке саме. Та, таке саме. Будеш мати дві. Так?
І
Та. Санта не знав, що в тебе є? Ага, шнурочок на кубку.
це легко. О, це легко.
Вау, а ну оберни, покажи. Таке Лего. Вау. Дуже гарно.
Чаки хо-хо-хо. Бок часе.
Подивись на них, гарні.
Вона оце.
Це вишиванка.
Це панка моя.
Там будеш мати ще одну. Дивись, а ті подаруночки, Тимофійчик, ні-ні, ті подаруночки ми до Олексійка відвеземо. То Санта йому передав Нікі. Вчора мені подарували ще такий красивий букет, який неймовірно пахне ялиною, хвоєю. А ще мені подруга з України прислала дуже красиву річ в такій от гарній коробочці. І там ось така брошка. Ой, ось. В реальності вона значно красивіша, кольори насиченіші. Буду пришпилювати на комірець пальто або піджака. Дуже красива річ. Також мені подруга подарувала вишиванку, і я її вже вчора вигуляла, коли ми їхали до друзів на різдвяну вечерю, на качку.
Сам удома.
Ми з Тимофійчиком сьогодні вдома. У нас за вікном паскудна погода, дощ. І плюс дитина дуже захворіла.
Композитор Джон Вільямс.
Ми планували поїхати під ялинку в Детройт, але плани різко помінялися. Вчора ще був здоровим, ми були в гостях, обмінялися подарунками з друзями. Приїхали додому, і дитина кашляє. І так кашляє аж до рвоти.
Монтаж Раджі Госнелер.
Цілу ніч ми не спали. Тож сьогодні лікуємось і дивимося фільми. Тимко вперше буде дивитися цей фільм.
Оператор Джуліо Мек.
Про це дуже шкодуватимеш. Аж ніяк. Тоді ще раз загадай бажання, може, воно й здійсниться.
Святкова ілюмінація на будинках вмикається автоматично. Щасливого Різдва!
Щасливого Різдва!
Я ніколи не бачила, щоб дитина щось так дивилась. Помахай привіт.